А тепер дивимось.
А яка ваша думка щодо легалізації короткої вогне... короткоствольної вогнепальної зброї?
Ну, складно сказати. Ви ж зверніть увагу, на сьогоднішній день суспільство виснажене війною. І виснаження війною проявляється в агресії, яку, в принципі, інколи громадяни проявляють як відношення один одного, так і, відповідно, по відношенню до правоохоронних органів та, відповідно, до влади в цілому. Я думаю, на, на мою думку, якщо дозволити громадянам короткоствольну зброю носити, це може бути дуже багато негативних і летальних наслідків внаслідок використання цієї зброї під час агресії, як і в принципі. В подальшому десь колись за сплином там, певного періоду після війни, коли ментальне здоров'я громадян прийде в норму і суспільство стало буде проживати, не буде, будемо так говорити, добробут громадян буде дозволяти їм жити в мирі і в спокої, да, отак, то тоді, можливо, їм і короткоствольну зброю можна буде для самозахисту і надати.
Спробую перекласти людською те, про що сказав очільник поліції Харківщини. Тільки після того, коли ви, громадяни, захистите країну, заплатите за це своїм життям, здоров'ям, добробутом, податками та донатами на цю війну, тільки коли ви це все вихаркаєте і не здохнете, тільки коли ви полюбите владу та правоохоронні органи, тільки тоді, на думку цього поліціянта, ваше життя чогось вартуватиме. І тільки тоді, можливо, можна надати вам короткоствольну зброю для захисту власного життя. Бо до цього часу, як виявляється, ваше життя ні не вартує. Воюйте, платіть і не потякайте. Сподіваюсь, так, зрозуміліше?